У сесійній залі зареєструвалися двадцять дев'ять місцевих обранців. Розпочинається шістнадцята сесія Хустської міської ради восьмого скликання. На порядку денному понад сорок питань, що стосуються бюджету, врегулювання земельних відносин та ряду інших пунктів. Зокрема, депутати направили звернення про передачу у комунальну власність будівлю закладу освіти.
Ми звернулися до Міністерства освіти, що стосується на, на вулиці Небесної Сотні, це колишній садочок, але він знаходиться у підпорядкуванні Дрогобицького університету, і ми б хотіли, щоб це майно Міністерство освіти передало нам. Мали ще один освітянський об'єкт, який би в перспективі мали там або його відремонтували, відреку-, зробили реконструкцію під садочок майбутнє.
Врегулювали питання, що стосуються земельного сектору, зокрема впорядкування земель, що знаходяться в промисловій зоні, у рамках створення індустріального парку.
Всі земельні питання, які сьогодні були і додаткові на сесії, це стосується в основному промислової зони, яка знаходиться на частині вулиці Сливовій і частина вулиці Франка.
Також місцеві обранці ініціювали створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Мараморош». Прийняли рішення про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад.
Драгово, Горінчево і е, Вишківська громада, і Хустська. Це наші сусіди, і ми б хотіли мати таку асоціацію. І ми хочемо налагодити стосунки між нами, що стосується наших різних таких комунальних е, питань, це і утримання нашої лікарні, і нашої первин, первинної медичної допомоги, це наша сімейна медицина, це наші, якби такі є, тут у нас є багато спільно. Ми зараз від обласної ради в кінці року приймаємо відділення діалізу, де лікуються не тільки люди нашої, хворі нашої територіальної громади, а й хворі цих сусідів наших. Це тільки наші пропозиції. Якщо ми об'єднаємося, ми б хотіли з нашими партнерами мати за кордоном, вже маємо пропозиції від асоціації з наших сусідів з Румунії. І це для нас було важливо, така співпраця, обмін досвідом і, навірно, навірно, залучення грантових коштів.
Прийняли депутати і кадрові рішення. Так, керуючою справами виконавчого комітету міської ради призначено Марину Сарай, колишню старосту Заломківського старостинського округу. Натомість її на посаді замінить Тетяна Губаль. На наступне засідання місцеві обранці зберуться вже в кінці листопада.